А це в мене кизил на 24 липня. Тут окулюванням 3 роки тому було щеплений для кращого запилення. Як я думав, сорт Семен. Насправді це не так. Сорт невідомий. Як один, так і другий. Але це ранній. От бачимо отакий окрас, це вже ранній. А тут у мене дещо пізній сорт. Ще тільки набирає форму <clears throat> і окрас. Доброго дня. <clears throat> Сьогодні 10 серпня. І мова буде про таку культуру, як кизил. В моєму саду це культура номер 2 після обліпихи. Ну, на третьому місці я поставив фундук. От кизил, ну, це культура, я б сказав, довголіття. Тут всі мікроелементи, тут все є для зміцнення імунітету і покращення здоров'я. Ну, можете почитати, що воно собою представляє таке, що собою таке має уявлення, як кизил. Вже бачу, ідуть дощі, і він потроху починає осипатися. І я вирішив зібрати його і заморозити. А взимку потім буду пити цілющі чаї з обліпихи, кизилу, там ще шипшини. Це така культура, яка повинна бути в кожного садівника, який дбає про своє здоров'я. Да, вона трошки з кислинкою, не така смачна, не десертна, але хто хоче мати гарне здоров'я, той повинен мати в своєму саду кизил. Бо, ще раз повторюю, це кизил, це культура здоров'я. Так що обов'язково садіть, не пошкодуєте.
У газетку і ніколи не.
Ну, пауки це священне.
Так что, она пропала, что ли, эта рыба уже?
Та пропала вже вона. Коти, мабуть, і не їсть.
Ну, положи.
Господи, ти що, не їстимуть коти, точно. Як уже коти красну рибу не їсть. Киць, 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 киць. Он де, забирай її.
Отведи туда. Позови ее оттуда, Тань. Иди. Иди, дурочка, иди.
Розумничка.